Дітки, запрошую вас на заняття.
Ознайомлення із соціуму. Право. Я пропоную пограти у дидактичну гру, яка називається «Які права порушено в казках». Казка «Червона шапочка». Які права порушені? Так, право на життя та житло. Молодці. Наступна казка «Лисиця та журавель». Які права тут порушені? Так, право на харчування. Наступна казочка «Три ведмеді». Що тут порушено? Так, порушено право на відпочинок. Молодці, дітки. Наступна казка «Дюймовочка». Які тут порушено права? Так, право на ставлення як до рідних. Молодці. Наступна казочка «Попелюшка». Що тут порушено? Так, кожна дитина має право на любов, турботу та сім'ю. Молодці. Наступна «Гидке каченя». Які права порушені? Так, право на ім'я. Молодці, дітки. Наступна казка «Колобок». Що тут порушено? Так, права на життя. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!